Тато Небесний, ми приходимо зараз до Тебе в молитві і просимо Тебе, Господь Боже, Твого небесного захисту сьогодні вночі. Ми молимося, Господи, Тобі, щоб кожний район, кожна область, кожна інфраструктура, вона була під захистом Твоїм. І жодна стріла лукавого, вона не мала сили. Ми молимося, Господи, Тобі, щоб жодний план не був успішний. Ми також, Господь, молимося Тобі, Боже, за те, щоб ворог не мав просування на землі. Молимося, Господи, Тобі, щоб сила Твоя проявлялася там, де це необхідно. Молимося, Господи, Тобі, щоб відбувалися зміни, які потрібні. Ісус Господь, захисти, Господь, наших захисників, захисти, Господь Боже, все те, що під небезпекою. Ми молимося, Господи, Тобі, щоб були серйозні зміни там, де це потрібно, можливо, в кадрових змінах. Ісус Господь, зміни всі плани ворога на добро і не дай їм статися. Ми молимося, Господи, Тобі в ім'я Твоє. Нехай буде Твій захист, нехай буде Твоя сила. Ісус Господь, ми молимося Тобі, Боже, в ім'я Твоє, тому що це є сила, молитва є сила. Молимося, Господи, Тобі за наших захисників. Господь, Ти їм потрібен, і вони моляться до Тебе. І збережи, Господь Боже, кожного. Молимося, Господи, Тобі, якщо ворог щось планує, не дай цьому статися на землі. Виводь, Господь, наших хлопців. Господь, ми багато чого не бачимо, але, але Ти, Господь, бачиш. Молимося, Господи, Тобі про захист, про те, Господь Боже, щоб наші захисники поверталися додому. Молимося, Господи, також, Господь Боже, щоб наші вороги, вони тікали, та в нашій країні були зміни, зміни, Господь Боже, від Тебе. Молимося, Господи, Тобі, щоб у нас ставало більше союзників, Щоб, Господь Боже, кожен хотів миру. Молимося, Господи, Тобі, щоб наші діти не були травмовані. Молимося, Господи, Тобі, щоб вони не бачили цього всього і вони не плакали. Дай, Господь Боже, вихід, Боже, якщо є якась ситуація в якійсь родині. Дай вихід, Господь Боже, щоб дитина не була травмована. Молимося, Господи, Тобі, щоб був мир в нашій країні. В ім'я Твоє. Амінь.